Всіх вітаю. Я, значить, на території колишньої ракетної військової частини село Білокриниця Кременецького району. Сьогодні тут відкриття мотосезону, конкурси, змагання. Я там трошки назнімав відео, але не знаю, чи пропустить мені YouTube, бо там на фоні постійно музика. Можуть, можуть мені її за... заблокувати таке відео. Таке бувало. Але я зараз нагадав собі стару історію. Знаєте, яка легенда? В кожній військовій частині була своя легенда. Так ось, в військовій частині, номер не буду казати, бо не пам'ятаю, чесно кажучи, та й вам там не дуже треба. В ракетній військовій частині була легенда така. В нас тут стояли фактично оце в тих, оце ка те пе. Значить, ворота в, по-простому, по-народному, по-гражданському, то ворота в, е, в гараж. Тут стояли гаражі, в гаражах стояли, в гаражах стояли ракетні установки, е, інша ракетні, мобільні ракетні установки, по-моєму, МАЗи. Е, і всяка те, техніка, яка обслуговувала ракетчиків. І в тому числі були бе те ери, ка ше емки, ГАЗ шістдесят шість ка ше ем, ну багато було тут всякої військової техніки. І була тут така легенда, що в нас тут на території є, що в нас на території є е, секретні ракетні, ракетні шахти. То така легенда ходила, мені ту легенду розказував старий-старий прапорщик, який ще служив. І він розказував, що оце пройти ка пе пе, воно тоді, як я служив, все тут було закрито, сюди просто так ніхто не зайшов би. Там, е, я вже вам показував в колишньому відео, вон там е, е, караульне приміщення, сиділи хлопці з автоматами, з повними рожками патронів. І сюди б можна було зайти тільки по розпорядженню солдатам, кому там щось треба було до техніки. Так от, була така легенда. Я почув ту легенду від того прапорщика, потім ще кілька разів чув, що коли дуже велике начальство приїжджало в військову частину на перевірку, вони проходили ка те пе, заходили у цей погрібець і десь пропадали. І знаєте що, я от сьогодні тут прийшов, ну вибачайте, що тут так засрано, ну що я зроблю, але я перший раз в житті заходжу в цей самий погрібець. Ой, бля! О, воняє тут таким здохлим щуриком. Єба. І що я вам скажу?
Що я вам скажу? Бляха-муха. Сука, злякався. Це звичайний погріб. Нема тут нічого. Фу, бляха. Не буду показувати, дохлий лис лежить. Воняє страшно. Але що не зробиш заради вас? Якась стара одежа. Ну, коротше, звичайний мусор. Фу, та йо. Нема тут ніякого входу. І не видно, щоб він тут був. Так, все, тікаю. Тікаю, бо така вонь, що страшне діло. От, блін, це ще й різкість погана. От так, розвінчав я одну стару легенду. Дротики медні. Так, все, тікаю. О! От така історія. В ті часи, коли військова частина була робоча, цей погріб були такі серйозні двері, серйозний замок, і туди заходити не можна було. Як виявилося, байка байкою залишилася. Е, наскільки мені відомо, шахт з ракетними, з ракетами саме тут, а біля Кременця, не було. Не, не зараз будете багато хто там мені всякати, що я там військову таємницю розкриваю. Кому я розкрив-, відкриваю військову таємницю? Тут же ж саме совєти поставили ці, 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 ці шахти. Так от, ракетні шахти були біля Бродів. І це, і це я знаю не з якоїсь суперсекретної джерела, а просто з інтернету. Можете так само загуглити. Їх давним-давно там розібрали, розірвали, і там вже нема нічого. А от зараз я йду дорогою по ка те пе, і я вам скажу, що я тут бував не часто, такий сильний солдат, як я, сюди мене не часто пускали без намордника. <laughs> От. Ну, але бував, бував, то я так дуже добре, бачите, все вже приватне. Пам'ятаю, що отут на цьому горбочку була мойка для техніки, по-моєму, а може я помиляюся. Ну, щось таке, бачите, підвищення, бетоном виложене. Після навчань, після виїздів заїжджали сюди, заїжджали сюди техніка військова. Тут десь були якісь шланги, підключалися. Сам я не мив і ніколи не бачив, як миють. За мною була закріплена кашемка вон в цих складах. Зараз я ще, може, тут не піду. Кашемка.
Б... Б Т Р. Знаєте, що таке КШМ? Командно-штабна машина. Тобто бойова машина, тільки башні нема на ній, пушки на ній нема. Вона просто як, ну, мобільна радіо, радіостанція чи як, мобільний штаб, отак можна сказати. От дивіться. Я так не знаю, для чого це такий басейн тут був. Дивно, що його ніхто досі, досі не використовує. Готове, забетоноване. Можливо, це був відстойник для тієї води грязної. Дуже схоже на то. Після мойки вода, напевно, що стікала сюди. Я собі так думаю. От. Я ж кажу, що тут я бував дуже-дуже нечасто. Та он там в тих складах стояла та моя КШМ-ка. Так я тільки один раз в нього заглянув через люк, бо всі люки були заклеєні на, на, на пленку пластикову і на солідол. Законсервовано все було підняте на підставки, колеса були в повітрі. От. От бачите, да, то, по-моєму, що ця, ці естакади саме для миття техніки слугували. Да, ну, сто процентів, бачите, то, щоб техніка заїхала туди, по тому, по тій естакаді, і он до ровака. Бачите, і водичка вся стікала. Напевне, що в цей відстойник. А вон там ще якась яма бачу. Зараз я піду подивлюсь, що то за яма. Самому інтересно. От. Хто служив в цій військовій частині, а через нього перейшло тисячі хлопців колись, в ті часи хлопців, хтось оставив тут кілька місяців свого, своєї молодості, хтось оставив тут кілька років своєї молодості. Тепер вам, напевне, буде цікаво подивитися, що то воно таке осталось тут. Ну, ані, напевне, оце відстойники для тієї води. Бачите, рівчак з-під тих естакадів. А може так, тут якби грубої очистки відстойник, а туди стікала вода і, можливо, її потім ще раз використовували для е, миття. Ну, не знаю, то я так версії кидаю свої, а вже як там воно було насправді, не знаю. Так. І щось мені здається. Так. Це от тут, щоб було знімати двадцять п'ять тридцять років назад, та ви що? Тут зразу застрілили б. Щоб тако хтось прийшов з камерою і знімав, то навіть, навіть певний попереджувальний вистріл вверх не робили би. Зразу в башку хлоп і все. Це ж суперсекретна військова частина, уявляєте? От в тих боксах стояли ракетні установки.
Такі восьмиколісні, як оце обично і в кінах показують. От чую, що там на мене якийсь собака гавкає, зараз ще мене дожене. Ну його в баню. Так, дивіться. Ох, я. Ота техніка звідси, випадок війни, тривога. Я там не пам'ятаю, ой, ви вибачайте, мені там дехто зауваження зробив, що ти такий старий, що не пам'ятаєш. Е, я не старий, я просто тут служив пару місяців і, і сам я не ракетчик. Попав сюди за Могорич, чим поближче додому після участка. О, дивіться. Отак. Прикольно, так? Да? Дивно, що не використовуються такі склади гарні. Не руйнуються, бачите? Не використовуються. Дивина. Для мене дивно. Це ж сухо, спокійно, заганяй техніку, став. І таких ангарів тут багато. Ну, частина використовується, я туди не піду, бо ще там, напевне, там є камери спостереження, ще до мене будуть мати якісь питання власники, а що то я, чого то я там знімав. Ну, але щось мені таке пригадується, що десь приблизно от тут стояла та моя Б- Б- спочатку Б Т Р К Ш М, потім мене перевели на КШМ-ку, е, ні, не КШМ-ку, а радіостанції ГАЗ шістдесят шість. І він так само стояв на, на підставках, колеса в повітрі, законсервований, заклеєний. Е, ну, я собі так розумію, що то е, ця техніка, що законсервована, вона стояла, як би то не дуже, е, як правильно сказати, Н З чи як, я так собі думаю, бо е, ракетні установки, вони були так, як в бойовій готовності. От. Ну, правда, була така дурня, що ці ракети, що у нас тут були, е, бої, боєголовки до них, е, ну, по крайній мірі, ядерні боєголовки, кажуть, що у нас тут їх не було. Хто його знає, правда, ніхто не скаже. Та й на що воно нам, якщо чесно. Ви дивіться, яка площа, це, блін, чесно кажучи, мене аж живіт роз, за, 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 почав крутити. Це, це ж які гроші тут вгачені, і все воно марнується. Капець. Дивіться, ще остався прожектор з тих часів, бачите ще, як то його ще ніхто не гепнув. Совєтський. Я так собі думаю, що ще радянський, точніше, чи як би там. От. Так, да. А ну, пишіть, хто тут служив, на якій техніці, то вже не є військовою таємницею. Я, наприклад, знаю, що е, деяких По деяких спеціальностях, чи як то правильно, ну да, військових спеціальностях, е, хлопці після служби в цій військовій частині писали розписку про нерозголошення на якусь кількість років, я не, не знаю на яку, бо то видно якісь мої секретчики, чи як то на них казали. І е, мали заборону на виїзд, мали заборону на виїзд за кордон на кілька, на якусь кількість років після служби в цій військовій частині. Не, я думаю, не просто все так було. А от приблизно вон там село Веселівка. І десь туди, в сторону Веселівки, був полігон. Нібито зараз його відродили якби для, просто для покатушок. Чи то я щось путаю, то не вже не столь важливо. Добротний бетон тримається, дивіться. Це ж сюди мали заїжджати ті ракетні установки. Бачите, яка естакада довга. То якраз там ті мази заїжджали, їх мили. Ну, я вам скажу, що один раз я спостерігав таку картину, точніше, я її не спостерігав, я в ній брав участь. Я не пам'ятаю, скільки нас тоді було солдат. Коротше, ми цю ракетну установку перепихали, перепихали вручну. Ви уявляєте? Я не знаю, як то було, як то воно там так зробили е, механіки. Ну, пригнали нас з дивізіону, що треба, щоб не запускати, бо через те, що щоб запустити двигун, там дуже, е, дуже багато йшло пального на ту справу. От, ну, вже щось приватне, то я вже вам показувати не буду, щоб, кажу, щоб ніхто не мав претензій до мене. А от там ще покажу так трошки здалека теж. Це продовження тих ангарів, де я, де я вже вам ходив. А вон, бачу, вже там вже гарний заборчик зроблений, сучасний. Я туди не піду. Я вам в попередніх відео розказував, в караул я не ходив за всю службу ні разу. Е, значить, е, перші, перші тижні учебки нас, нас вчили устав караульної служби на кулачках. Хто знає, що таке вчити, вчити на кулачках? Ну, я вам скажу, щоб ви довго не мучилися, може хто нагадає, може хто і знав. Я думаю, хто вчив так, то не забув по-любому. Навіть при моїй поганій пам'яті, то я пам'ятаю. Це значить упор льожа і на кулачках. Стоїш на кулачках і перед мордою лежить книжка «Устав караульної служби», і ти її читаєш. І так Ну, читаємо, поки всі не попадають. Попадали, сержант піднімає, давай розказуй. Ну, якби робить екзамен. Ага, не вивчив, знов упор льожа прийнять на кулачки. І далі. Так от, а в мене пам'ять по життю дирява була ще й з молоду, а зараз взагалі капець. І для мене було вивчити ту караульну службу, то була катастрофа. Я вам скажу більше по секрету. Я навіть е, е, як військові звання не знав. Ну, ну не можу запам'ятати. Імена, цифри, отаке, ну, проблема для мене величезна. Оце зараз в мене є блокнот, то всякі такі вещі я собі записую. Так от, мене що спасло? Мене спасла мене болячка моя. Е, коли виявилося, що я в сні ходжу і говорю, я вже вам був ту історію розказував, може хто її не чув, е, то я її лучше трошки повторю. Значить, то ще було не в тій частині, а в учебці в Бердичеві. Е, я в своєму взводі був застарий. Мені вже на той час було двадцять п'ять років, а решта хлопців були по вісімнадцять років, максимум дев'ятнадцять. І щось таке, як був я, щось таке, як то старший товариш, як то правильно сказати. Ну, десь щось підказати, десь щось трошки. Та й якщо якісь важливі завдання, то начальство довірало більше все-таки старшим, таким як я. Ну, трошки вже на пару років більший клепок, може, не знаю. Е, так от, страшно любили пацани, щоб я їм розказував байки, такі як подібні, як я це вам зараз розказую. І ось одного разу я починаю розказувати якусь байку слід... наступну, чи як, чи слідуючу. І хлопці кажуть: слухай, ти вже нам то розказував. Кажу, чекайте, як я вам то розказував? Я вам точно того не розказував. Дивіться, тут ще бруківка. Ви замітили? Бруківка ще та царська, сто процентів. Бо по всій території асфальт, а видно, та ділянка для ракетчиків радянських була не потрібна, і його, її не заасфальтували. Так от. Так, що я хотів. Що там вам ті гаражі показувати? Причому я ж кажу, що багато з них вже приватні. Е, не піду я туди, піду я в сторону штаба. Там хлопці резину палять, чуєте? А, я отут пройду, може мені ніхто не, не буде сварити мене, що я тут пройшов. Надіюсь. Надіюсь. Так от. Е, і я почав хлопцям розказувати історію, вони кажуть, ти вже нам ту історію розказував. Я кажу, коли я розказував? Та тоді, як ти в чотири часа ночі з нами в наряд по кухні пішов, і ти в наряді не був, і тебе відправили назад в, в казарму. Я витріщив очі. Я то зрозумів, що сталося. Такі походи далекі перший раз були в моєму житті. Такого ніколи раніше не було. От, до речі, тут теж, певно, що колись була майстерня Я тут, я тут, чесно скажу, за служби я тут ні разу не був. От саме тут, де я зараз йду, не був. Е, тут строго ле- регламентувалося поход солдата рядового, куди він йде. Приходиш на м, цей е, будиночок, де в караульному приміщенні, і е, хто ти такий, хто тебе послав, все, куди ти йдеш, з якої ти причини, на скільки часу. Виходиш, що ти робив, все відмічалося. Все було дуже серйозно. О! Я думаю, що то пишуть. Машини палять. Машини палять резину. Ну, я своє не буду випендруватися. О, о, дивіться. Е... О. Так. Добренько, я вже багато наговорив. Зараз буде наступне відео.